Зібрались козаки, поважне панство в курені. Ну, не будемо хати називати, то хата на хата, то набагато глибше. Поважною справою займатися. Сіли, люльки взяли, чаклун траву, мабуть, або нектар, у кого що було. Сіли і почали що робити? Поважна справа, як називається?
Молитися.
Байдикування. Сіли, люльки засмолили. І тут двері з петель бігає хто? Попереду вітер, а його жене хто? Ну, звісно ж, відьма. Жінка! І хто куди? Хто у вікно, хто під лаву, хто на піч? Бо з тією бестією козаки не воюють. Ось чому жінок не було на Січі.